Займаємося темою, яку ми анонсували, генетичні програми, їх також можна називати родовими програмами, які ми маємо, які ми успадковуємо. Вони можуть стосуватися як і зовнішності, ми всі знаємо, що ми, да, чимось подібні на батьків чи чимось на більш давніх наших родичів. Так, і це наші патерни поведінки. Як в мене в руках не випадково книжка «Це почалося не з тебе», де приводяться приклади і наукові дослідження того, що проявляється через покоління. Як науковці підтверджують, що такі певні випадки, які вибиваються із середньостатистичного життя, це можуть бути, як ми вже згадали, да, і щось позитивне, такі як прояви якогось таланту, так і якісь негативні травми. Ми можемо пригадати, що десь 3-4 покоління тому у нас в нашій країні, в нашій нації відбувалися дещо жахливі речі, такі як голодомор, війна, репресії нашої української ідентичності. І науковці називають оцей такий саме проміжок 3-4 покоління тілом роду, тілом сім'ї. Ось, які ознаки можуть на це вказувати? Більшою мірою родина живе там своїм життям, наслідують поведінку, як вести господарство, устрої родини, досягнення в соціальній сфері, якісь ремесла, якісь, можливо, деструкції. Навіть наскільки мені відомо, там в органах соціального захисту, які займаються складними життєвими обставинами, у них є таке маркування, позначка, що тут там домашнє насильство передається з родини в родину, тобто воно там і то є для них, ну, нормою. Да? І <clears throat> як доводять науковці, що десь приблизно в третьому-четвертому коліні програми досягають свого такого апокаліпсису, апогею, починають уже проявлятися для того, щоб вирішити. Щось, можливо, було не проявлено, якісь були непризнані генії в таланті, да? Якісь, можливо, були непрожиті втрати. Ось. І Вони потребують проявлення і проживання, ніби як рід потребує вже виправити цю помилку. Тобто три покоління жили, їм щось не подобалося, щось подобалося, ось, але вони там десь скаржилися, десь приймали, а доходить до четвертого покоління, коли ген має властивість зцілюватися. Да? Ну, прямо на клітинному рівні передається, проводили дослідження на гризунах, які, наприклад, їм запах ацетону супроводжувався електричними розрядами, і через декілька поколінь цих пацючків і мишок вони не, ну, в них реакція на ацетон, на запах ацетону була така сама, як на удар електрошокером. Да? Це говорить про те, що травма передається, так само, як і інші патерни. Да? Якими ж ознаками може бути те, що травма потребує зцілення? Я ще попередньо хочу додати, що наша нація переживала такі тортури, і голодомор – це базова потреба, їжа – це базова потреба. І якщо збити на генетичному рівні базову потребу, материнський інстинкт – це такий природній інстинкт, то ген ламається. І він передається, передається, і саме зараз от іде таке покоління, яке вже готове до відновлення, до регенерації і нових патернів поведінки. Ви, якщо можете звернути увагу, то зараз молодь, підлітки, там ті, хто молодше 20 років, вони не їдять хліб так, як, наприклад, люди більш старшого віку, да, вони по-іншому до їжі відносяться. Можна спостерігати, що люди більш старшого віку переживають, щоб щось не зіпсувалося, да, з продуктів, щоб щось не пропало. То у молоді цього вже нема, що свідчить про те, що нація починає зцілюватися і відновлюватися ці материнські інстинкти. Ну і взагалі інстинкти до виживання. Тому що коли були збиті ці інстинкти три покоління назад, того ми й не могли відстоювати свої права, свою ідентичність, свою культуру, свою мову, свою територію. Ну, бо гени були поламані, і в нас був такий прям генетичний страх, як у тих мишок, які на ацетон реагували як на електрошок. Ось. Отже, яким маркером роду може бути, ну, там, де таланти, там все хорошо, да? Наконец-то там було 3 покоління непризнаних геніїв, да? І от тут уже поперло, добре, якщо підтримали, не підтримали, воно все одно попре. Там все більш-менш, це, ну, у нас як, наче, ніби як плюс, да? То там, де травми, це може бути от родина, от сьогодні звучала фраза «в сім'ї не без урода». Да? Оце про це. Родина більш-менш живе, вона якась там адаптована, хтось когось контролює, дітей, дружину, чоловіка. Контроль – це симптом травми. Якщо, ну, і в нас такий менталітет, що більшою мірою жінки контролюють чоловіків. Вони ніби як у нас, як дуже часто такі зустрічаються кейси, що вони ніби як ще одна дитина, да, чоловік опоштують, що він там ну, трохи, може, безтолковий, Я не кажу, що у всіх родинах, але дуже часто це спостерігається. Це наслідок того, що там після попередньої війни був дефіцит чоловіків, жінки там боялися, бо був один мужик на село, і щоб він нікуди не дівся, оце ж контролювали для продовження рода. Да? Вони його всячески кормили, опікали і ось. Але доньки взяли у матерів, внучки у своїх матерів, да? І продовжуємо це контролювати, опікати і обездвіжувати, я ще люблю казати, каструвати чоловіка чоловіче. Да? Ну, в нього там може бути з геніталіями все ок, але чоловіче оце начало мисливське, воно напроч через тривожність, через оцей генетичний страх не мати потомства, не продовжити рід, там, не вижити, щоб він нікуди не убіжав, його треба ублажити, там визвати почуття провини, потім сорому, що він лежить на дивані, і він собі, да. І це така психоемоційна кастрація відбувається. Да? Зато є потомство. Питання, яке то потомство? Да, і того ми часто можемо серед жінок лошадей зустрічати, да? Я і баба, я і бик, я і корова, я і мужик. Ось. І повертаючись до таких маркерів, це коли родина більш-менш живе, щось там когось не влаштовує, хтось там ниє, сплетнічає, десь там святкує, десь там розвіюється, хтось уходить кудись там в роботу, ще кудись, трудоголізм, да, А є якийсь один член родини, от він як в сім'ї не без урода. Це може бути зловживання якесь чи наркоманія. Людина не може виносити оці прямо оцю родову боль. Так воно збирається в одній людині і покладається, от хто цікавиться нумерологією, можете звернути, що це більшою мірою сімочки, дев'яточки, на яких покладаються. Вони, да, вони дуже геніальні люди, вони дуже розумні, ось, але в них може бути там зловживання, бо вони не вивозять цей внутрішній психоемоційний стан, ось, або інші деструктивні поведінки. Або ця людина, всі більш-менш спокійні, а ця людина, вона там щось завжди там іде до психолога, в психотерапію, щось розвивається, в ретріти їздить, щось шукає. От невгамовна така, невгамовна людина, всі люди як люди в роду, а одна людина завжди щось їй не вистачає, бракує. Да? Ну, з один з прикладів з цієї книжки, це почалось не з тебе, приведу, що одна жінка була там близько 20 років в психотерапії, вже всі її психотерапевти, психіатри терапевтували і лічили, і що її там тільки не робили, а у неї оце бажання суїциду і ці хронічні депресії не уходили, і все вроді вже має бути хорошо, але от вона от так себе почуває. І як це розрішилося? Її черговий психотерапевт запитав, в який спосіб вона би хотіла створити свій суїцид. Вона сказала, я би хотіла спепелитися в якийсь там брат працює десь на металургійному заводі, я би хотіла спепелитися в цьому в котловані з металом. Ось, от в неї було таке, і вона прямо от... Вона, можливо, десь знала, що вона цього не зробить, але от прямо їй такий оцей образ приходив. І коли її психотерапевт почав питати, а що ж у вас було там кілька поколінь назад, вона каже, ну чи ніхто ніяких трагедій не було. Вона сказала, що ні, а потім попитала своїх родичів, подосліджувала і з'ясувалося, що одна із бабусь була з єврейської родини, на її очах знищили всю її родину, прямо в цій доменній печі вона одна вижила, і вона мала оцю провину вижившої, і вона тоді стояла, коли на її очах це відбувалося. Вона прямо хотіла, щоб краще її там спалили, ніж всю її родину. Ось. І оце так передалося через три покоління, і в цієї жінки її прямо отак от мучило і не давало. Тобто треба було повернутися в психотерапії, перепрожити, пропрацювати цю травму вижившого, подивитись на цю ситуацію по-інакше, що там, ну, що рід то продовжився, да, це було дуже непросте випробування.
І тоді ця, там її бабуся була в такому ступорі, вона не змогла прожити ці емоції. І в психотерапії ця жінка прожила ці емоції, і врешті там на якомусь 40-му році життя вона позбавилася своєї депресії, яку лікувала 20 років. Повертаючись, тобто це, да, як я сказала, можуть бути залежні, можуть бути люди от такі з якимись психоемоційними там розладами, депресивними чи іншими там діагнозами психіатричними. Ось. Також це може бути, показником може бути нещасний випадок або якась інвалідність там вроджена, ну, в другу чергу набута, більшою мірою вроджена. Це ніби як, дивіться, травма, вона там була, там декілька поколінь до, вона фонила, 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 і вона потребує прожиття так, як треба, там, відповідних етапів горювання, відповідних там відпускання і такого. І відбувається якийсь нещасний випадок для того, щоб воспроизвести ту історію, яка не прожита. І такими ознаками це бувають або там ранні якісь смерті, або нещасні випадки, або вроджена інвалідність в родині. Звісно, це така не дуже непроста тема, бо психологи більшою мірою в класичній психології працюють з однією людиною і, ну, максимум йдуть там до батьківської родини, в дитинство пропрацьовують там дитячі травми. Да? І якщо у випадку це не допомагає, то тоді можна йти далі, але, ну, це ж не кожен психолог може це зробити. І це не дуже очевидно, це потребує, ну, такого рівня усвідомлення майже Бога, щоб це побачити і співставити. Ось, є деякі недоказові методи психології, які допомагають підсвітити, побачити, що ж не так. Часто допомагає в цих ситуаціях гіпноз. Угу. І також ви, напевно, чули, Марічка Тимошенко проводить у нас розстановки, де можна теж родову розстановку зробити і подивитися, якщо є якісь такі маркери чогось такого. Дуже часто я спостерігаю, ну, для того, щоб виявити оцю задачу, що там таке сталося, дуже часто я спостерігаю прямо зараз серед внутрішньо переміщених та й місцевого населення оце таке фонове відчуття несправедливості.
От прямо, от, ну як несправедливо, несправедливо, несправедливо. Це теж маркер того, що щось, ну да, бо ми якщо абстрагуємося від емоцій, ну, то ми на рівні там когніцій, мудрості і прийняття, от, я думаю, пані Любов зі мною погодиться, що все є так, як має бути, все відповідно, все на своєму місці. Але оці такі почуття фонові оцеї несправедливості – це свідчення того, що десь щось тягнеться з поколінь і потребує прожити. Тому, якщо є бажаючі, запрошуємо, у нас в суботу на 2 години будуть розстановки по суботах, що кожну яку? Першу і третю? Кожну першу, третю суботу на 14 годину у нас є відповідний чат, де ми пишемо там, чи збирається група, і чи є запити, і можна долучитися, подивитися, як це відбувається, для того, щоб побачити. Да? Це не доказовий метод, але перебуваючи вже Марія набагато довше, там близько 10 років, я там років 2-3 з нею, спостерігаючи, що ну, він не доведений, але дивлячись, як розгортаються якісь задачі, розкриваються оці ребуси складні такі, да, після розстановки, абсолютно такі неочікувані речі, то це підтверджує, що це працює, да? Цей феномен працює. Так, є багато всяких штук, от коли хтось ізгой в родині, там, наркозалежний, ми всі намагаємося від нього відкараскатися, да, там, від цієї людини, не визнати її. Ось. А саме через цю людину йде можливість виправити якусь родову задачу, цю таку розрішити. Ось. І судячи з того, що у нас 3 покоління назад, ну такі, чесно кажучи, трешняки з нами відбувалися, то ось, ну, так трохи нам і нашим дітям прийдеться розбиратися, перепроживати, вирішувати ці задачі. Ще такою ознакою може бути як суїцид, що травма роду, щось непрожите. Це теж така часто одна людина з роду, вона може бути розумною, вона надчутлива, як правило. Вони дуже часто, ці люди, вони відсторонені, вони можуть там через свою чутливість бути дуже сприятливими до якихось негативних до них стосунків. В одній родині може бути там декілька дітей, і всі діти як діти, а один якийсь от такий, от щось з ним не то. Да? І людина живе, вона не може винести ці емоції, її часто не підтримують, вона чи шукає, там є такі, що шукають, шукають, хотять, а є такі, що ну, Не шукають, якщо нема підтримки там середовища, родини, то в певному віці вони можуть, на жаль, вчиняти суїцид. Да? І це теж в нашому суспільстві така, ну, не всі про це ходять і розказують, якщо це відбувається, часто це скривається, приховується, ну і, власне, це далі і далі може передаватися. Це теж така одна із ознак. Так. Ну і ще в основну таку інформативну частину хочу таке підтвердження теж довести, як казала пані Оля, що, ну, дійсно генетично передається все, і навички, і таланти, і травми, дійсно на собаках. Да? Те, що мисливські собаки, вони ну, без тренування вони можуть виконувати свої мисливські функції. Да? Ну, звісно, що їх потрібно тренувати, але оця навички бігти, полювати, приносити добичу, вони передаються генетично. Ось. І це відбувається на такому, на клітинному рівні, на інтуїтивному, передається, прописується там на цих РНК, ДНК, як у тварин, ну так, звісно, і у нас, людей. Ось тому тут дуже хочеться сказати заклик, щоб ми були дуже чуйними один до одного. Іноді якась подія не дуже значна, може здаватися, та забий, та там запий холодною водою, заспокойся, візьми себе в руки, а людина переживає на якусь не дуже там таку значну подію, якісь дуже сильні емоції. Того, ну, хотілося б закликати, щоб бути чуйними одне до одного. Ми в дуже непростий час живемо зараз. Ось зараз у нас такі оці захисти виснажились під такою тривалою дією стресу, і <clears throat> підтримувати невідомо там, чи то людина, в якому вона стані, чи вона якесь переживає теперішню ситуацію, чи в неї наклалося оце з дитинства, чи з минулих поколінь, того з розумінням. Да, мені подобається такий лайфхак білого халата. Одягаєш і живеш як в дурдомі, да, бо всі навколо мають свої особливості, свій унікальний досвід, свої травми, якісь свої здібності. Ось, і набувати навичок жити в моменті, жити тут і зараз.
В методі системно-сімейних розстановок, яким ми будемо сьогодні займатися, його винайшов німецький психотерапевт Берт Хеллінгер, і його метод базується на певних законах, як він це назвав. І людина, яка живе по цим законам, їх виконує, буде їй щастя. Значить, перший закон, як він називається, закон приналежності, тобто будь-яка людина, яка народилася в тій чи іншій родовій системі, ну, в своїй родовій системі, я народилася в своїй сім'ї, в мене ось я народилася, я дитина своїх батьків, батьки ззаду, мама, папа, отак. Ззаді бабуся, дідусь, бабуся, дідусь. Я належу до цього роду, до цієї сім'ї. І кожен член роду має своє місце в своїй родовій системі. Ну, здавалося, все зрозуміло, да? Ну, той, хто народився, той там і належить. А ні, буває всяке. Буває таке, що рід, сім'я починає витісняти якогось члена свого роду. Ну, наприклад, народжується дитина там з інвалідністю, з вадами, нарко, алкозалежний. Всілякі там професії, які соціумом не приймаються, убивці, кати і тому подібне. Сюди також відносяться абортовані діти, рано померлі діти, рано померлі, взагалі померлі члени сім'ї. Наприклад, якщо хтось хворіє, там раковий хворий, про це не говорять, ой-ой-ой, бо це там боляче. Ось, і так відбувається, що сім'я сама може витісняти свого члена роду, не говорячи про нього. Ось. Згідно цього закону треба визнавати всіх людей, які народилися в тому чи іншому роду, тому що, ну, не дивлячись на те, витісняємо ми їх чи ні, вони все рівно ж народилися в нашому роду. Ось. Тому що потім, що може відбуватися, наприклад, якщо тут була людина з наркозалежністю або там шизофренія, якісь спадкові хвороби, таку людину теж ховають, там не водять, там в світ не виводять, вона ніби вдома живе, ніби її немає. І потім з часом вона проживає своє життя, народжується потім потомок, дитина або з таким самим діагнозом, або теж наркоалкозалежний, і вона показує, що рід, агов, агов, визнайте цього члена роду. Ну, ось такі можуть бути заміщення. Тобто, що ми робимо в розстановках? Ми дивимося, якщо ми розглядаємо питання наркоалкозалежності, якісь там відхилення, хвороби, то ми теж ставимо замісників, і розстановка дуже часто показує в якомусь там другому, третьому поколінні, що був там якийсь дідушка невизнаний, або там вбивця, його там десь витіснили, ну, типу, його не існує.
Так, другий закон – це закон ієрархії. Той, хто приходить пізніше в роду, той, хто народився раніше, має переваги перед тим, хто народився пізніше. Тобто діти є дітьми, а батьки є батьками, ніяк не іначе. Що тут може відбуватися, коли цей закон порушується? Діти починають піклуватися про своїх батьків, або батьки інфантильні не піклуються про дітей, відбувається заміщення ролей. Наприклад, маленька там дівчинка чи хлопчик народилися в сім'ї, а батьки, наприклад, алкозалежні. Вони не можуть виконувати роль батьків, функцію, да, відповідальність не несуть. І ця дитина стає батьком своєму батьку, матері, вона ними опікає, там опікується, турбується, там, носить їм там спиртне додому, ну все, що завгодно робить і не живе своє дитяче життя, вона якби папа, ну або мама для своїх батьків. Також це може бути для бабусів, дідусів, таке часто батьки роблять: ой, попіклуйся про бабушку, там, іди її там доглянь, поцілуй її, чи ще щось, не піди в школу. Цього теж робити не можна. Можна, звісно, дітей просити піклуватися, да, про рідних, ну, але це щоб було в якихось там розумних речах, там, в розумних рамках, що там, ну, в межах розумного. Також буває так, що народжується тут брат, і батьки що роблять? Так, ти тепер глядиш младшого, і він такий: хопа, а моє життя, а я ж теж маю там і інтереси, і я гуляю, і вчусь, ну, і він теж перестає жити своє життя. Так. Далі, закон балансу. <clears throat> Скільки, баланс, знаємо, що таке, да? Скільки я даю, стільки я отримую. Теж здавалося все просто, що може бути, коли він порушується. Якщо батьки спочатку десь до 18 років, 18-16, ну тут спірне питання, в кого як, відбувається сепарація і людина йде в доросле життя. Спочатку батьки турбуються про дітей, потім, коли діти сепаруються, тобто вони дають. Потім, коли діти сепаруються, ми виходимо на ролі дорослий-дорослий. Я доросла, мама, мій син уже дорослий, але він син, да? Він живе своє життя, турбується про себе, в нього відповідальність за своє життя на ньому. Якщо я буду як мама продовжувати його в дорослому віці попікати, то виходить отакий дисбаланс. Я даю, даю, і він не живе своє життя, і він як доросла дитина, інфантільний мальчик. Так, потім, коли батьки вже дозрівають свого віку похилого і вже не можуть себе доглядати по стану здоров'я, то діти турбуються про батьків. Теж, що тут може бути порушено? Якщо діти турбуються про, ну, як я вже сказала, батьки турбуються про своїх дітей надмірно, да, без потреби на те, просто там хочеться його спасти чи покращити йому життя, Теж це неправильно. І якщо діти також про батьків своїх дбають, хоча вони можуть отут в цьому періоді, батьки ж можуть про себе потурбуватися, але з якихось причин, ну, чи мама жертва, там включає в себе, Боже, там припадки. І дитина, що вона біжить до мами, а не живе своє життя в своїй родині. Це теж порушення. Ось, тому теж баланс брати, давати. Ну і потім, коли вже батьки у нас в поважному похилому віці, теж діти турбуються про батьків, тобто не раніше, коли мамі 40-45 і вона здорова жіночка, там, чи папа, ну маніпуляція, це про таке маніпулювання, коли оце починаються там всякі п'ятнашки. Ось. Це теж має місце на життя роду. Ось. Дякую.
А питання?
Да.